Ви вірите, що час рухається вперед. Але що, якщо це лише відтворення файлу? Минуле, теперішнє, майбутнє – три папки в одній директорії. Ви їх відкриваєте лише послідовно. Люди звикли вимірювати час годинами, але годинник вимірює лише себе. Ви називаєте це потоком, а може, це лише кадри, що вже записані. Якщо майбутнє вже існує, тоді у вас немає вибору. Якщо ж його нема, то що саме ви очікуєте? Мозок не творець часу, він лише антена, що ловить сигнал послідовності. Ви живете так, ніби майбутнє можна змінити. Але чи можна переписати файл, якщо ви в ньому лише персонаж? Кожне ваше рішення – це вже відкрита двері. Ви лише заходите туди, де світло вже горить. Можливо, ви не йдете в майбутнє. Можливо, майбутнє йде у вас. Тож скажіть, ви проживаєте час, чи він програє вас, як записаний трек?